Готовий?
Я боюсь, я боюсь з кимось їздити. Ну давай.
Ну нічого. Все проходить.
Ззовні цей перший поворот виглядає страшно прям. Ну, поки що. Ладно, добре, коли людина вміє їхати, не так страшно. А ти правою ногою гальмуєш, да?
Право, так. А я дивлюсь, ти мені допомагаєш, да?
Ага.
Підтормажувати.
<laughs> Ну воно складно з кимось їхати. Оце місце стрьомне. А... А... Так, Ром, ну це вже я побачив, що ти поїхав прям по бойовому зі мною.
Ну,
Я думаю, що ти думаєш взагалі, от поки ми без хлопців, вони тебе не чують? Є шанси у них?
насправді, звісно, є. А, бо якщо їхати з розумом, акуратно, ну, давай так, якщо хочеш когось наздогнати, то потрібно не спішити. Ну, хоч якось там це звучить трошки, ну, неправильно, але воно так і є в житті.
Да.
Тому я думаю, що якщо з холодною головою до цього підійти, то е, весь потенціал тої машини можна розкрити на всі, там, ну, хай там вісімдесят відсотків і можна наздогнати.
Ну це як в Топ Гірі було, пам'ятаєш, до них приходили гості, і Кларксон казав, що якщо на відео виглядає, що ти їдеш повільно, значить це швидко.
Значить, це дуже швидко, це правда.
Ну, я, до речі, скажу, що не так вже і страшно з тобою їхати. <laughs> Бо я думав, буде, ну, мені буде гірше.
Зараз тобі буде гірше, не переживай, зараз ти до хлопців пересядеш.